Салют, друзі! Це Кітчен Клаб. І сьогодні у нас в гостях людина, яка не потребує додаткової презентації, хрещений батько <laughs> ресторанного бізнесу в Києві. І сьогодні, на 14 лютого, він нам приготує якийсь святковий сніданочок.
Привіт, я Сашко, і я сьогодні буду готувати креп сюзет, тому що що може бути краще на 14 лютого, як солодкі млинці і трішки-трішки алкоголю для аромату. Що, погнали?
Погнали!
Історії в цієї страви немає, просто обожнюю млинці. Мене хлібом не годуй, млинцями годуй, пельмешки, вареники і так далі, все туди ж. Приготуємо супер ароматне масло, щедро накидаємо його. Сюзет в основному готується з апельсина, а це якийсь французький рецептик, я десь піддивився. Я навіть знаю, де я його піддивився, але не буду казати де, тому що ви підете, підпишетесь і теж будете знати <laughs> всі мої секрети. Якщо я вдома готую сюзет, то я досить лінивий чувачок і частину заготовок я роблю з вечора. Наприклад, масло я завжди роблю з вечора, воно довго зберігається, ну мінімум 3 дні лежить, і в тебе завжди є ароматизоване масло для млинців.
Ти попросив взяти органічне масло. Чому органічне? Чи дійсно воно прям сильно відрізняється?
Є кілька улюблених торгових марок. Це єдина, одна з небагатьох, напевно, так буде, торгових марок, в якій йде в упаковці 200 грам масла. Ну, типу, я не люблю 180, тому що це постійно тобі треба перераховувати, скільки тобі потрібно упаковок. Я ж кажу, я лінивий, мені просто рахувати по 200. І да, воно, в принципі, смачне. Саме головне. Бренді з ароматом персику. 20 мл для аромату. Якщо у вас є друзі, які не вживають алкоголь, да, можна обійтись без нього.
Тоді 40.
В будь-якому випадку в процесі приготування алкоголь буде випаровуватись, але, можливо, комусь принципово. Тому зараз жир з масла натягне з себе аромату мандарина. Клас. Я ще кусочок розтоплю, щоб у нас було потім знадобиться.
Дійсно приємний такий запах, прям супер десертний. Ще чуть цукру, думаю, можна просто лупити масло <laughs> ложкою.
Є така штука, що мука візьме рівно стільки яєць, скільки йому потрібно. Не більше, не менше. Від 4 до 6 у нас святковий сніданок, тому ми беремо святковий ванільний цукор. І десь 40-45 грам топленого масла я додав сюди. Буде ароматно. Да, ароматно. В ідеальному світі прибрати кудись на півгодинки. Ну, світ не ідеальний, тому будемо пробувати відразу <laughs> готувати. Ну що, погнали?
Запашна олійка.
Перевіримо приказку про перший млинець.
Млинці я роблю такі досить бліденькі, бо вони потім будуть ще готуватися, тому не хочеться їх якось сильно присмажувати. Доливаю по чуть-чуть, доливаю по чуть-чуть, все-таки майже обіцяних 600 я забрав.
Дякую.
Млинець.
Прям смачний такий. Не магазинний такий прозорий. Смакуйте. <laughs> Щось солоденьке ми туди будемо додавати.
Да, обов'язково цукор. Але трошечки пізніше. Ну, типу, в саме тісто воно не потребує нічого. Вот. А коли будемо готувати соус сюзет, то ми залюбки туди так від душі, я думаю, що, ну, якщо вийде, може навіть всю цю тарілочку туди бахнемо.
Та я думаю, вийде, <laughs> чому ні. Давайте нічому собі не відмовляти.
Боже, я весь цей час сказав слово мука. Перекресліть, будь ласка, борошно, лише борошно. Так, я ще приготую 3 штучки і почнемо готувати. Решту можна буде досмажити пізніше.
Давай. Решту вип'ємо як смузі. Так, що у нас там? Сир.
Да, сир, трішки фрешика з мандарина по сезону, і я додав цукор, щоб в ньому з'явилася якась округлість.
Трішки мандарина ти видавив, да?
Всі, крім одного, млинці вийшли блондиночками, бачите, такі. Це нічого, що я руками.
Тільки плюс. Ми тут якраз розламуємо цю стіну. Да, для всіх, хто вважає, що треба готувати в перчатках, можете відписуватися. <laughs> Отакий нормальний шматочок.
Да, я практично все використав, тому що це соус.
Скільки там було? 180 чи 200 грам масла.
Ми трошки відклали, давайте скажемо 150. Клас.
У вас приємний такий запах цитрусовий, вершковий дуже.
Я додаю цукор просто на око. Я не знаю, скільки тут його було. Мені здається, що ось так буде достатньо. І зараз нам потрібно розтопити все масло. Бачите, з цього краю вже класненько піниться.
Угу.
Не знаю, що це означає, мені просто подобається, як воно піниться.
Така мандаринова карамель.
Да. Зараз у нас виходить мандаринова карамель. Ця історія у нас досить приторна. Ну, цукру я немало додав, плюс масло, жир. Тому я на секундочку його вимкну і додам трохи свіжості, да? Щоб не їсти суцільний ароматизований жир.
Просто воно закипає, я трошки його притомлю. У нас є млинці, і ми зараз їх будемо відправляти на сковородочку тушкуватися. Ніколи не беріть млинці руками, використовуйте рукавички, бо це дуже приємно. <laughs> Продовжуємо готувати. Нам буквально одна хвилиночка, вже можна там заварювати чайочок, якщо любите чайочок. Буквально лишилося недовго. Давайте будемо потрошки їх вже подавати.
Так, вони мають бути такі трішечки вже карамельні, да?
Да. Вони у нас досить карамельні.
Ага, той самий сир.
Да, ми його сховаємо. До речі, якщо один раз їх накрутити і потім заморозити, то можна найближчі кілька тижнів просто там чи днів кайфувати. Я обожаю їх заморожувати. І якщо я готую, то готую там з кілограма муки. І потім дякую собі, думаю, боже, яка це була класна ідея заморозити все, що ти наготував. Розтоплюємо. Зараз ми ще зробимо фламбе.
Зараз буде вибух. Готуйтесь.
Я думаю, десь 50 мл.
Вогонь! Come on, baby, light my fire! Таке теж обов'язково зробіть, щоб ваша половинка була вражена. Це і шоу Kitchen, і просто Kitchen.
Насправді я фламбе роблю, бо це смачно і це ароматно, але да, і трошки шоу.
Слухай, так приємно пахне, да.
Досить непогано, да?
Пахне насправді навіть абрикосиком, бо бренді фруктовим був якимось смаком, і щось таке от відчувається. Плюс самі мандаринчики дали смак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Будь ласочка, креп сюзет. Любите горіхи? Посипаєте горіхами. Маєте фісташку солону, посипайте фісташкою солоною. Буде класно. Немає творога, можна туди ложечку рікотти, крем-сир теж туди. Що, давай, може, скуштуємо?
Да. Давайте куштувати. Момент, якого ми чекали всю передачу, все шоу, все життя. Ісус Христос. Офігенно смачно, а ще цукор, мені здається, прям небагато. Прям то, що треба. Прям щоб злиплось. Я 2 тижні не їв солодке до цього моменту. Щоб ще злопнула голова. <laughs> Я б уже викотився, мабуть.
Клас.
Друзі, бажаю всім щасливого дня Святого Валентина. Обов'язково приготуйте такий сніданочок своїм половинкам, майбутнім половинкам, минулим половинкам. Можна не готувати. Гарного всім дня. Це був Кітчен Клаб. Підписуйтесь, ставте лайки. Обов'язково підписуйтесь на канал Сашка, на Сашка, ставте йому лайки, репости робіть його всіх сторіс, всіх зборів.
Любіть себе, готуйте собі смачні сніданки 14 лютого, 15 лютого і так далі.
Любіть себе кожен день. Дякую, Сашко, що прийшов. Приходьте ще.
Дякую, що запросив.